Панове, продовжуємо в тому самому темпі.
Але виглядало, що навпаки, звідси світліше.
Всі подарунки пам'ятати буду я.
А воно зараз, по ідеї, це, і ще і райдуга вийде.
Тобі, що Ти моя.
І ще веселка. А по шиї дати.
На цьому світі тільки я тебе одну, про тебе мріями живу. Всі подарунки.
Та є, і груша може бути, і яблуня. Та який абрикос в горах? Є хіба в банці від варення.
Лише кохав на цьому світі тільки я тебе одну, про тебе мріями живу.
Ну. Ой, та я щось відео знімаю, бо ви тост мали казати вже. Так, хто там тост говорить? Та, що не п'є, тост говорить, прошу.
Залпом, по хутору, де наш комбат ріфера спіймав. Вогонь!
От що. Війна свої корективи внесла.
В моєму серці тільки ти. Всі подарунки.
Так. Давайте вип'ємо за дам, за тих, що би ніколи не казали «не дам». Бо слово «не дам» то не про наших дам. Правда? Ну, ухилянтки, я так і поняв. Ваше здоров'я. Би всі мрії здійснились. Ну, о. Хіба я один не п'ющийся? Та моя доля.
Всі подарунки пам'ятати буду я. Як шепотів тобі, що мрія ти моя. Лише кохав на цьому світі тільки я тебе одну, про тебе мріями живу.
Prime Taxi сьогодні прибув на такий відпочинковий комплекс, де дуже багато туристів приїжджає для ловлі форелі. Чим відрізняється від всіх інших форельників? Тим, що має немаленьку територію, можливість порибалити не тільки форелькою, а також